Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні в мене відео буде розпаковка. Довго її ждав, довго вибирав. Ну, а ви дивіться. Такий ось йде розпределитель. Тоже йде Толвері. Тобто, ну, по качеству более-менее все таке, ну, на вид все качественне, поняли? Ну, таке інтересне. Там подивимося, як він отработає. І ці всі моменти. Мені зараз прийдеться залазити в бочку. Я не знаю, чи я пролізу в цей пройом. Та це вроде би надіжно. Ну так собі. Так, ну що, вони то його поставили прикольно. Фільтр оцей. Ну тільки ж, як його розкрутить? Хоч би чи ключ якийсь положив. Ви мені розкажіть по цьому розподільнику. Як що регулює? Так, друзяки, ну що, дивіться, ось ця апаратура. Отакий в мене тепер є оприскувач. У мене був мій старенький, ну, я його продав. Так як його треба було вже робити, там е, насос теж стояв Толвері, він теж був у мене польський оприскувач, тільки був на вісімсот літрів. Це я зараз взяв марку нашу українську Vinmet. Ось гляньте, шипдік. Шпільдік, чи як він там називається, ви мене що в коментарі поправте. Табличка Vinmet, оприскувач навісний польовий. Що вони там у нас? тисяча літрів. двадцять п'ятий рік випуск, випуска, сто п'ятий оприскувач. Ця фірма, фірма знаходиться у Львов, вроде би. Vinmet, це наша українська, тільки комплектуючі в нас ідуть польські. Тобто насос у нас іде Толвері сто двадцятий. Ось, як ви бачите, тож все його всі характеристики. Бачите? Кому потрібні характеристики, ось списуйте, будь ласка.
Так, дивіться, пластик у нас примерно, я не знаю, десь около сантиметра, гляньте, толщина, ну, дуже мощнява. Ось гляньте зверху, дивіться. Бачите? Тобто, ну, толщина, в принципі, непогана. Бачите, дивіться, яка сухенька, кацавелик, який лежить. Так, ну то не к чому. Так, ось, да, друзяки, саме інтересне, це що мені треба буде залізти в оцю бочку. Прикиньте, мене <laughs> запхать в оту бочку, це жесть. Це, кстати, буде дуже інтересно. Ну, я думаю, постараюся вам показати весь процес, поняли, як воно все буде, як воно все буде це діло виглядати, поняли, щоб вам було цікаво. Бо що ж, оці всі механізми, ось, бачите? Його ж то треба все знутрі повставляти. Ну ладно, там позажимати, то питань немає. Ну знутрі їх треба повставляти. В оці всі отверстия, поняли? То есть... Так, ні, тут у нас на краю немає нічого. Так, ось вставлено. Ось вона теж вставлена, теж ж сюди. Оця ж ось йде на мішалочку, теж її треба вставити туди. Тобто, і оце мені треба буде залізти в оцей пройомчик. <laughs> Я ж кажу, ну бочка, звісно, така матьоренька. Я не знаю, наскільки оце літрів, я думаю, що літрів на двадцять. Этот самий. Так, що мені понадобилося за інструмент для зборки? Ножик, молоточок, пару головочок під хомутики, отверточка, шурупан, шланги. Інструкція ж, естественно. Інструкція прежде всего. І сюди кинулася інструкція, по-любому надо. Чи керівництво. Так що, отакий процес. Так, ну що, буду собирать потихоньку. Я також обов'язково заказав сразу новий кардан, щоб не паритися, поняли? Бо е, я продав оприскуватель з карданом. шість-вісім шліців заказав. В них же ж і заказував кардан. То, щоб не було там питання, що я длинний купив, якийсь там короткий, що знаєте, як ото е, люди бувають, купляють оприскувателі і в итоге виходить, що вони ставлять кардан, там піднімають на навіски, виламує насос, или гне кардан, там отакі всякі моменти, я вже неодноразово чув. То я сразу заказав у них же ж і кардан. Він їх коштував дві тисячі гривень, то есть, ну, взагалі недорого. Ну, я думаю, це пыль, короче, то есть. Взяв уже новенький, щоб мені надовше його хватило, щоб я там не, пу- не мучився, не заказував ніде на сайтах. У них сразу, я ж кажу, по місту заказав і я думаю, буде огонь. Там подивимося, як він отработає і ці всі моменти. Так, друзяки, беремо ножичок і оці всі моменти, ось бачите, ці всі загусениці, що ось внутрі пооставалися. На кожному отверстии треба поубирати. Отут позачищати усе, почистити, отут теж так само ось. Все красивенько поубирати.
Щоб все у вас ставало і ніде нічого не закосило. Отут ось, отут. І я думаю, все буде песенка. Так, ну що, работаем. Друзяки, що ви думаєте, кинувся ножиком, блін, неудобно капець. Пішов, взяв отакий терпужок. І отак ось раз. Гляньте, песенка просто ідеальна. Раз. І все. Те. Все-таки оце поярче, чим ножичок. Тут так само. Тут так само, отак раз, зараз по кругу обійшов ось. І все, зараз отак всі по обходю. І буде все красиво. Так, работаю. Так, і дивіться, такі шланги, гляньте, що поробили, спеціальні вже колечка. Ну це просто вообще кайф, гляньте. І ти проводиш там, тобі не треба нічого видумувати, де там його що цеплять. Ну це ж удобно, ну согласитесь, це ж удобно, ну блін, ну. Да, конечно, интересно сделано. Сейчас туда виведу, там виведу, проведу їх акуратно отут по цій всі штуки з стяжками. Бачите, така спеціально зроблена якась виямка, щоб типа може кріпити там його чим-то. І отут отак повиводю їх, поприкручую, і буде вообще пісенька. І тоді отут весь оцей хомут скрутю стяжечками, і буде бомба. Так, проводимо. Так, вот это сюди. Вот это сюди. Бачите, воно тут все даже все чітко сходиться. Так, витягуємо сюди максимально. Витягуємо. Це у нас іде. Це у нас сюди. Це теж сюди витягуємо. Отут скріпляємо. Отак ось раз. Так, зараз скрутю, прикручувати поки не буду, бо все треба поміряти, поняли? Так, все, тут соєдинив. Тут соєдинив. Тепер тут витягуємо. Да, конечно, немає со мною відеооператора, щоб мене хтось знімав. Так би, конечно, було интересно. І я зараз його сюди ось отак все проводю. Так, це воно розчитане. Це у нас сюди буде, це у нас буде сюди. І що у нас тут виходить? Гляньте, ідеально. Дотягнув, отак провів, отут, допустим, прикріпив. І все. Зараз так отак всі делаю. І далі вам покажу. Так, друзяки, ну що, я то його все скрутив.
Ці всі макарончики, все позажимав. Ну, ще хомутами не прикручував. Ось. Е, сделаю як? Сделаю одну сторону, прикрутю до оцієї. Гляньте, отак ось сделаю. Ну там, допустим, ну ви поняли, що, допустим, цю сделаю отут, а прикрутю, отак. А цю прикрутю отут, отак. Тоді їх отам вместе скрутю і центральну теж прикрутю отут. Ну, в общем, ви поняли. Сейчас все вместе його скручу і, ну, в общем, там уже, то есть, там уже определюсь. Сейчас самая главная фишка, що надо залазить в бочку. Це сам, самое интересное. Сейчас прийдеться мені. <laughs> Мені зараз прийдеться залазити в бочку. Я не знаю, чи я пролізу в цей пройом. Та я думаю, пролізу налегке. Ой, короче, чи це там когось знайти якогось, блін, хлопчика маленького, щоб понімаючого, щоб його туди бах-бах та й. Так, бачите, отака вся процедура, все красиве, все работає. Так, ну що, шланг, я ж кажу, попідсоединяв, тепер зараз оці всі моменти. Це внутрь вставляється, це знутрі. Беру гаєчки, беру ножичок, щоб там підзачистити, що є, що. Терпужок или терпужок. І будемо все це діло. Оце, правда, стрьомно якось стоїть. Чи може його треба було вивести в другу сторону, якось поняли, щоб воно тут не мішатиме кардану. Та я думаю, не мішатиме, що кардан, да? Воно тут стоятиме собі, тут винт, тут кардан. Я думаю, нормально. Це сюди внутрь, оцю шлангу, правда, перекрутив, бо вони там, е, як вам сказати, вони, мабуть, перепутали оцю длину шланги з оцією длиною шланги, що я кинувся ставити, а воно сюди коротке. Поняли? А тут длинна. Тобто взяв, трошечки укоротив, ну, тобто перекрутив просто шлангу, ці пиптики поміняв, хомутики поприкручував, та й, в принципі, порядочок. Так, ну що, будемо залазити. Так, друзяки. Ну що, буду, буду залазити в бочку. Так. Як вам виставити так, щоб вам було цікаво? Я думаю, що отак ось я поставлю оприскувач. Ой, кажу оприскувач. Стабілізатор. Так, ну з цієї сторони буду пробувати зараз залазити. Так. Вроде би взяв все. Саме головне, що? Щоб оця вся система не впала. Так, треба взяти, наверное, зараз віничок з собою. І тут заразом позамітати. Так, точно. Зараз піду візьму віничок. Так, ну що, взяв віничок. Бо внутрі багато стружки, щоб. Бля, я не знаю, я залізу сюди чи ні. Я його хоч не розвалю, цю бочку. Дело в том, що. Так, конструкція вроде бы надежна. Ну так собі.
А ні, пролазить. Так. Ну що, ниряємо. О. Диви. Ти що? Красота. Сейчас я вам. Опа! Гляньте, ми внутрі бочки. <laughs> Клас. Так, ну що? Це у нас тут. Це у нас сюди. В общем, що, сейчас поделаю, не буду лишнее видео снимать, поняли? Та і все. І там дальше покажу тоді вам. <laughs> Так, друзяки, ну без, без приключений нікуди, що ви думаєте? Саму главну забув центральну поставити. Прийшлося вилазить. <laughs> Оту. Прийшлось, прийшлося вилазити і брати, блін, і залазить назад ставити. Нічого, все, все повигрібав, мусор повибирав. Ну, цей пластик, поняли, що вони дирки сверлили, і там воно багато було таких обрізків. Все повбирав. Е, Так, оцю прикрутив. Тоже. Мішалочку ту, що тут під е, ці сипучі добрива там, під, під що. Е, цю мішалочку теж виставив в сторону, щоб вона дивилася. Все, гляньте. В дальнішому, е, дивився, люди лайфхаки делають, поняли? Купляють отаких дві, беруть іще одну і ставлять на ту сторону, отам, сверлять дирочку, тут ставлять тройник, ставлять тройник. І воно працює на дві сторони, в принципі, прикольно. Я думаю, що мішало, ну, так буде швидше мішати, так просто довше. У мене було на старому, так у мене по центру було. Мені кажеться, навіть по центру і то веселіє, ніж збоку. Вони типа зробили більш до там, де до всасування, може і правильно зробили, не знаю. Ну. Ви обов'язково напишіть коментар по поводу цього. Ви по-любому напишіть коментар. Е, так, що ще хотів? Ви мені розкажіть по цьому розподільнику. Як що регулюється, пожалуйста, напишіть це в коментарі. Е, Яке давлення, яка скорость на тракторі должна бути, бо, блін, е, в інструкції є. Сейчас я вам быстренько покажу. В інструкції є.
А, ось що, ось що, табличка.
Ну там тільки, бачите, яка? Скільки літрів, яка скорость, скільки їде. Допустим, якщо двісті літрів, е, надо їздити чотири кілометра сто п'ятдесят бар. Ой, ну, півтори атмосфери. Ну, естественно, це ж смішно, блін, надо якось трошечки, е, хто на опиті, може хто підскаже, де що і яке давлення крутить, щоб, допустим, там виливати двісті літрів і їхати хоча б кілометрів вісім. Ну, такого примерно, понял. Так що, якщо можна, будь ласка, напишіть в коментар, як регулювати і яка скорость, що стільки їде, що стільки виливає, щоб примерно розуміти.
Так, інструкція, інструкція, а ви мені напишіть, що ось сюди треба. Тут написано півтора бара. Сюди треба щось заливати чи нічого сюди не треба заливати? Обов'язково напишіть коментар, що робити. Чи туди просто напустить воздуха півтора, півтора бара і все. А ну-ка, друзі, підскажіть. Що треба насосу робити перед першим запуском? Чи для начала треба води, наверное, в оприскуватель залить, по ідеї, а тоді вже що-то робити. Так, люди, дивіться, добрався до цього, хотів же ж розкрутити, подивитися. А як же ж його тепер розкручувати? Хоч би ключ якийсь положили, чи що? Ви представляєте? Немає, ну, немає як розкрутити, треба тільки відкручувати, наверное, три болта, бо ну, реально в мене сили не вистачає, щоб його взяти отак ось і розкрутити. Це, блядь, яку треба... А ні, де... Ах ти, блядь, палець зажало. А! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце де воно, конечно. Це треба брати з собою зубило, наверное, молоток. Отака ось фільтрація тут, бачите? А ну, може, щось посоветуєте, що щось треба додавати сюди, якийсь фільтр ще ставити, чи не треба? Чи може сюди треба внутрь ще такий маленький, як там стоїть, от, отам воно. Ну, на оцьому фільтрі. Ще один внутрь поставити, чи не треба? А ну напишіть щось, будь ласка. Ладно, ставлю назад. А, чи воно тут... А, тут клапан дали. Може, то воно із-за цього? Отак. Отак, все. Так. Ладно, хай буде так. Все, погнали далі. Розпаковка. Гляньте на цю красоту. Ну просто ж ідеальний. Просто ідеальний. От це буде показувати уже. Це вже буде тиск показувати. Такий вже буде показувати, що це нереально. Так, походу вкручується ось сюди. Отак. Та ти що, гляньте. А з якою ж силою його? Що, отак? Так він же ж так, блядь, тіліпається. Як же ж його <laughs> зажать? Чи може туди треба ще щось підлажувати, а? Що скажете? А, там резиночка є внутрі, значить треба дотягувати. Так, ну що, буду дотягувати.
Так, ну що, поставив отак поки. Щоб і збоку було видно, і з трактора було видно. Ну, а там тоді вже при роботі вже якось виставлю його так, як мені буде удобно, та й, в принципі, все. Так, ці позажимав. Тут все, все красиво, все работає. Так, це теж работає. Це зажав. Те прикрутив. Так, осталося мені ці макарончики. Надо щось зробити з цими макарончиками. О, бачите? Це все прикрутив, а цю шлангу, наверное, надо перекинути наверх. І буде симпатичній, правильно? Так, отут теж надо, це надо поправити. Так. Саме головне не поламати, поняли, бо воно все пластмасове. То, коротше, якось отак. Е, попереду шланги теж тут зараз оце пообрізаю. Ну, тут обично просто скрутив, поняли? Та й, ну, все, блін, не парився. Тут, я ж кажу, провів її в оцю штуку, воно так прикольненько. Ну, можна їх там було ще підтягнути туди. Ну, я думаю, не треба. Ну, а в принципі, в процесі воно покаже, де що, як знаходиться, поняли? Так, оце теж ідеальненько поставимо. І, в принципі, все. Я ж кажу, на цьому зборка оприскувача закончена. Е, Кстати, що мені понравилося тут, а, звісно, на моєму старому оприскувачу була не різьба, а був такий... О, відкрутив. Тобто він тепер на закрутці, тобто, ну, з нього виливатися вже не должно. А то в мене був старий, що такий з проворотиком, поняли, то ну, він со временем, там, наверное, резинка піднашувалася, він со временем просто з нього витікало, ця вся пена, отак от, от щось наколотиш, воно з нього тече по тому оприскувачу. Ну, я надіюсь, що тут буде ця кришечка держати, ось я підтягнув, і все, і питань немає. Раз, і все. Так, друзі, дивіться, отак все вийшло, це ідеально, можна сказати.
Так, ну що?
Гляньте, як розпланував шлангочки. Ці на... Це йде шланга на праве крило, це на ліве, якщо дивитися ззаді, поняли? Це центральна. Ось от, центрально завів ось сюди під низ. Ці дві проходящі, бачите, ну я ж вам казав, що трубки такі йдуть уже класно, не треба нічого там придумати. Цю вивів, кинув сюди, пішла, щоб вони тут не дуже путалися. І цю вивів сюди. Гляньте, як все. Ці штуки мішати не буде, нічого, показую. Тобто, ну, без препятствий. Тільки е, натяг, ну я думаю, це вже дуже високо із-за того, що коли я ще підніму його на тракторі, то ну, мені по-любому прийдеться опускатися, а тут просто я шлангу зробив отак, щоб е, вона не висіла отут спереді, щоб вона не тіліпалася. Я її завів за трубу цю квадратну і прикрутив її вверху її. Тобто її можна, в принципі, опустити там чуть-чуть, поняв? Ну, блін, не треба, я думаю. Так, все, тепер назад.
Блін, саме неудобно. І тепер, бачите, і опускається, то есть ніде ніякі шланги, ніде нічого не мішає. До цього моменту ось все, отак сложив. І все ідеально, гляньте, дивіться, вообще, ну просто. Просто топ. Так, ну що, друзяки, останні штрихи. Раз. І сюди два. Так, ну що, все, Все. Зборка закончена. В принципі, на сьогодні все. Так що, друзяки, підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки, пишемо коментарі. Жду від усіх питання різні. Задавайте питання, буду всім все відповідати, розказувати. А ви мені напишіть, як що регулювати, що куди ставити. Може, де-то що-то лучше я зроблю, ви мені що-то посоветуєте, напишіть. Може, я що-то переделаю там, ну, то есть, все, жду вас всіх коментарях. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Всім до побачення.